Сьогодні день святого Валентина, сьогодні день кохання і добра. Про нього знає навіть і дитина, що дарувати Валентинки нам пора.
Онлайн Валентинку свою відправляю для хлопців усіх, що в окопах сидять. Нехай вони її прочитають, хай наші вітання їх захистять.
Онлайн Валентинку свою відправляю для тих, хто нині на передовій. І Валентина сьогодні благаю вас захистить, щоб були всі живі.
Онлайн Валентинку сьогодні відправляю усім жінкам, дівчатам З С У. І покровителя святого я благаю, подаруй їм перемогу, кохання і весну.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику. Хай ангел тебе хранить, і з тобою поруч він завжди летить.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику. Хай ангел тебе любить так сильно, як ти любиш нашу Україну.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику, що ти найкращий супергерой, в житті країни головна твоя роль.
У день кохання та любові немає місця ненависті та болю. Нехай Купідон стріли направляє і ворога додому проганяє.
Ми кулаки тримаємо свої за всіх героїв, тих, що на війні. Український найкращий захиснику, я тебе дуже люблю.
Наша любов, повага і шана хай гріють вас із телефонного екрана, хай облетить всю батьківщину моя Валентинка для доні та сина.
Ми подарували по Валентинці.
Кожному українцю і українці.
На щасливу мирною дорогу.
На добро, любов і перемогу!
Дякуємо за захист!
Любимо З С У!
Віримо в перемогу!